Всім привіт, дорогі друзі. На дворі вже справді весна, починають цвісти сади. Ось. Люди, як прийнято в селі, один поперед одним бігають, щоб показати, які вони господарі. От. Ну і від людей не відстаємо і ми. Вже ось ми посіяли овес, повивозили трошки гній, посадили топінамбур. Але сьогодні мова не про це. Зараз покажу вам все детальніше. На одному з коротеньких відео на нашому каналі було видно, як я копаю торф. Ось, торф я копав низинний. Ось який хороший субстрат, така субстанція. От. Дуже класний, розсипчастий. Копав я його для чого? Хто замітив, ось така велика яма в мене. І ось лежить саджанець. Вчора мені подарували 4 саджанці винограду. Ось це сортовий виноград. Це у нас сорт Монарх. От, пише точно. От, і ще є два саджанці сорту Аркадія і також саджанець сорту Монарх. От. І тепер його потрібно посадити. Ось, вчора я накопав торф, 6 мішків, привіз його додому, викопав яму ось ввечері. Яма метр на метр, глибина пів метра. Ось. І вчора посадив, але дивлячись на деякі відео, ось, таких, скажімо так, уже досвідчених виноградарів, посадив я перший раз неправильно. Ось. Зараз я вирішив його пересаджувати, ну і покажу, що до чого. Ось так, ми зробили ямку. Ось. Глибина геть на саме дно. Зараз я візьму акуратно, чуть-чуть пообрізую кінчики винограду. Не набагато, на міліметри 2, на 3 міліметри от кожний. Для того, щоб виноград краще засвоював вологу із ґрунту. А також у нас є трішки деревної золи і чуть-чуть курячого навозу. І також для всього-всього є вода. Допоміжним інструментом у нас буде звичайний садовий секатор. Зараз я обріжу і вам все покажу. Ось я попідрізав вже корінці, ось так видно. На камеру має бути, якщо буде все добре видно, свіжий зріз ні, не видно.
Ось біленький, бачимо, на камеру є білі кільця. Оце свіжий зріз. Далі беремо ми на саджанець, ось так як він є, садимо в землю, гарно садимо ось. Коріння от стараємося розпустити, щоб воно розрослося по всій площині нашої ями. От красиво так розпускаємо. Стараємося так, от у нас пів метра висоту, щоб наш саджанець був від верху сантиметрів 5-10 до верху. Від цього моменту і до верху ями. Прикладаємо, у нас ось є лопатою, держаком. От. Бачимо, що ще можна підняти сантиметрів з 5. І тоді ми будемо підсипати землю і додавати золу. Ось ми вже засипали наш саджанець. Я вибачаюся, я говорив, що ось 5 сантиметрів десь від цього, точніше потрібно ось від самого його верху. І у ямочку сиплемо потрошки попелу. Попелу у мене от, я взяв во таку баночку, десь в районі 400 грам вона, ось під кукурузки. Це звичайно не реклама. От. Попіл — це дуже добре добриво мінеральне. Ось натуральне. Курячий перегній використовувати можна замість селітри. Тому що селітра це є нітрат, нітратне добриво, ось, яке стимулює розвитку вегетативному, тобто пусканню зеленої маси. Ось. Ми підсіяли. Зараз я полю, вона просяде земля, можна трішки навіть її втоптати. Ось. Щоб краще було. В яку сторону буде повернуто, немає різниці. Ось. Так. Знову ж таки присипаю трішки попелом. І знову загортаємо. І у нас ось виходить такий штамбик. Все. Зараз акуратно я його полю. Слили ми приблизно літр 6-7 води. Чекаємо, поки вона осяде. Засипати землю потрібно нам буде по ось саме цей, по саму цю шийку із лози. Ось так гарно вбирається вода в торф. Видно, що торф хороший, розсипчастий.
В ідеалі використовувати не торф, а зрілий перегній, який от лежав приблизно 2-3 роки. Це взагалі супер. Ну, але у мене перегною немає, тому я використав торф. Ось так. Вода впала, ми можемо додати ще трішки попелу. Попелом стараємося не зловживати, тому що попіл він дає лужне середовище. Для винограду, от я читав, це не дуже добре. Ось все. Ми засипали наш виноград і будемо очікувати наших сходів. Ось ми бачимо, що вже ось одна брунька є. От, скільки бруньок Бог дасть, не знаю. Але будемо надіятися, що хоча б буде дві бруньки, повинно, чи хоча б одна брунька буде з нього рости. От, кому було таке цікаве відео, підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами чекати подальших результатів. Всім па-па!